Боздоський парк в Ужгороді від сьогодні має нову локацію – стрілецький тир, який облаштували ветерани війни. На відкриття зібралося чимало охочих випробувати стрільбу з луку.
Корпус берете фаланги пальців, ви її не зажимаєте, бо вона буде відходити.
А куди? Як я?
Тянете сильно на себе.
А якої?
Локоть продовжуєте, дивіться за мною. Продовження, так. Да. Лопатку заводите назад. Сильно на себе, сильно, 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 сильно.
А потім взагалі відпускати?
Є, да.
Особливо цікавляться діти. Це один з варіантів витягти їх на свіже повітря, відірвати від гаджетів, аби гарно і з користю провести дозвілля.
Дивись, вона у тебе.
Угору. Не зажимай стрілу.
Бери за оце сразу, одразу.
О, угору.
Шик витяг. О!
О.
І отак її кладеш. Оп.
Ема, це було круто вже.
І тепер лікоть вище, спинку. І
Ну, я ще хочу пробувати.
Враження дуже класні. Це тут так красиво, все Боже, класно. Дуже сподобалось, буду ще сюди ходити. Це коли стріляють, та чуть-чуть руки це болять, і ноги потім довго стояти і так.
Інструктори не тільки пояснюють відвідувачам, а й показують, яку позу обрати, як тримати руки та лук, як цілитися стрілою, аби влучити в ціль. Адже більшість уперше в тирі.
Прийшли з внучкою погуляти і чисто випадково сюди потрапили. Дуже класно. Стріляю вперше і щось у мене вийшло. Дуже приємно, що от хлопці, не дивлячись ні на що, типу, живуть собі, насолоджуються життям. І мені це дуже подобається. Вони молодці. Звісно, що потрібно. Їм треба якось адаптовуватися до життя, і вони повинні розуміти, що вони не одні, ми їх підтримуємо.
Враження дуже приємні, позитивні. Я, до речі, вперше тримав в руках такий засіб, такий лук. В дитинстві у нас були трохи інші, простіші конструкції. Да, з такої техніки це я вперше зробив пару непоганих пострілів, мені так здається. Так думаю, що тут багато таких цілей. По-перше, я так зрозумів, це благодійний захід. Це основне. Підтримка держави, Збройних сил, хлопців поранених. Це головне. І ґрунтує, не ґрунтує, гуртує громаду, я так думаю.
Це дуже потрібний захід.
Ідея направду належить самим бійцям, які після повернення з фронту шукали спосіб залишитися активними та водночас передавати свій досвід іншим.
Новий лучний тир, який буде працювати тут поки що по виходним, а в подальшому надіємося, що буде кожен день працювати. Мета створення цього тиру, щоб навчити людей стріляти з традиційних луків, спортивних, і плюс реабілітація для військових, стрільби з луку, щоб навчити їх стріляти і потім, щоб вони могли десь поїхати на міжнародні змагання. Ідея була ще в замку, щоб там відкрити, але там поки що доступності нема, а з добротою директора Боздоського парку він надав цю локацію, тут можна доступно стріляти, щоб нікого не зацепити, більша дистанція може бути до 70 метрів.
Обладнали тир ветерани самостійно і власним коштом, працювали тиждень. І от локація запрацювала, привернула увагу відвідувачів, особливо молоді.